Автопарк міста Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження. Це Volkswagen Passat B8, європеєць, у кузові універсал. Незвичайний B8, друзі, це 2 літра дизель, коробка автомат, повний привід та 240 кінських сил. В дуже класному стані, 334 тисячі кілометрів рідного пробігу, автомобіль повністю обслужений, на дуже класній комплектації, на свіженькій зимовій гумі. Все, що маємо по автомобілю з нарікань, це ось сколи по передній частині. Погнали далі. Комплектація з безключовим доступом, зі шкіряним, класнючим максимальним салоном з масажами, весь цілий салончик абсолютно. Повний електропакет, преміум акустика Dynaudio, датчики світла дощу, адаптивний круїз, підрульові перемикачі, кокпіт, мультимедійка з CarPlay, навігацією, парктроніки, звісно, є. Також маємо підігріви сидінь, клімат-контроль, запуск кнопочки, вибір режимів руху, електричний стояночний тормоз, панорамний дах, задній ряд сидінь в ідеальному також стані. Тому, друзі, ми на вас чекаємо. Автомобіль доступний до перегляду та тест-драйву.